Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, тринадцята глава, з першого по восьмий вірш. Одного разу, коли виходив Ісус із храму, говорить йому один із учнів його: «Учителю, подивись, які камені та які будівлі». Ісус сказав йому у відповідь: «Бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут і каменя на камені, якого не буде скинуто». І коли він сидів на горі Оливній проти храму, запитали його на самоті Петро, і Яків, і Іоанн, і Андрій: «Скажи нам, коли це буде, і яка ознака, коли все це має статися?» Ісус же, відповідаючи, почав говорити їм: «Дивіться, щоб хто не обманув вас, бо багато хто прийде під іменем моїм, кажучи, це я, і багатьох обмануть. Ви почуєте битви й чутки про війни. Не жахайтесь, бо належить усьому тому бути, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть землетруси місцями, і будуть голод і заворушення. Це початок страждань. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.